Процвітали, щоб все в них було гаразд, щоб був мир на території нашого району, нашої красивої держави Україна, а щоб Дід Мороз під йолочку вже сьогодні, кому не вспів донести ті подарунки, знаю, що селищна рада в лиці його сьогодні посланників також надасть вам подарунки, щоб всі мрії збувалися, всього-всього найкращого. З Новим роком!
Дякуємо. Шановні овідіопольці, я від щирого серця, від всього депутатського корпусу, членів виконкому, колективу Овідіопольської селищної ради вітаю вас вже з наступившим Новим роком. На превеликий жаль, ми змушені були його перенести, але це не завадить нам сьогодні з вами дуже добре відпочити, згадати дитинство, отримати позитивні емоції і побачити дуже гарних артистів, почути їх шикарний спів і отримати задоволення. Я хочу всім вам побажати міцного здоров'я, довголіття, щоб в кожній вашій оселі панував мир, щоб був родинний затишок, щоб ви один одного чули, щоб вас завжди чула влада, щоб ви отримували від нас те, що потрібно саме вам. І щоб саме в цю ніч, 13 січня, п'ятниця, у вас збулися ті бажання, які ви хочете. З Новим роком вас!